B M W – це абсолютний технологічний лідер на ринку спортивних та дорожніх авто. Ну або хоча б принаймні був таким. Компанія була заснована ще у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році і має в своїй історії досить сумні сторінки. B M W і спорт – це нерозривні речі, але так було не завжди. Усім відомий відділ Моторспорт з'явився на світ у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році. Для демонстрації технологій і спроможностей виробнику необхідно було представити концепт. Так у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році на відкритті літніх Олімпійських ігор у Мюнхені представили перший власний концепт баварців. За весь час випустили лише два автомобілі. Зараз вони знаходяться у музеях в Мюнхені та США і періодично їздять по різноманітних виставках. А один з двох автомобілів використовувався для заводських тестів. Серед них тест в аеродинамічній трубі, підбір шин на полігоні, покращення системи круїз-контроля і, що важливо, А Б С. Шеф-дизайнером проекту став без перебільшення легендарний Поль Брак. Людина, під чиїм керівництвом були створені більшість серій B M W, а також Mercedes V сто дев'яносто вісім триста S L Gullwing. Саме він створив традиційні для B M W акулячу морду і кокпіт, спрямований до водія. Дизайн надихався стріловидними попередниками з Італії, але містив абсолютне новаторство. Діагональна лінія вздовж усього боку кузова створювала ілюзію руху, навіть тоді, коли машина стояла на місці. Крім того, авто стало піонером у конструкції енергопоглинаючих зон поблизу бамперів, які кріпилися на телескопічні балки. Попри такі рішення, авто мало задні ліхтарі простої форми для економії при зіткненнях. Технічна частина вражає ще більше. Все-таки мова про B M W. Силова установка – перший турбований двигун баварців, об'єм два літри на чотири циліндри. Розміщувався він поперечно ззаду салона і видавав він від двохсот до двохсот вісімдесяти кінських сил, з якими розвивав двісті шістдесят п'ять кілометрів на годину і шість з половиною секунд до сотні. Але найважливіше тут те, що він оснащувався першим автомобільним А Б С в історії. В іншому ж все звичайно. Коробка чотириступка, задній привід, дискові гальма. В салоні були дисплеї з датчиками гальмівної системи та рульової, які синхронізувалися радіолокаційними пристроями. Авто мало систему контролю відстані від спереду їдучого транспорту. Для цього дисплей мав позначки від одного до ста метрів. Залежно від швидкості машини, якщо розрив зменшувався нижче за певну відстань, система попереджала про небезпеку зіткнення, і електричний дросель прикривався, знижуючи швидкість. Впроваджена серійно ця система була лише через тридцять років на B M W E тридцять вісім. Крім того, був дисплей з функціями діагностики гальм і лампочок фар. Авто також мало інтегрований каркас безпеки, однак на проблему з крилами чайки закрили очі. Проблема, до речі, полягала в тому, що неможливо було вийти через задні двері при перевертанні машини. А взагалі, появі серійного турбо також передували гоночні технології ще на чемпіонаті Європи тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, де B M W використовували модель дві тисячі два T I, чий наділений рядний чотирициліндровий двигун типу ем десять видавав двісті два кіловати завдяки турбонагнітачу вихлопних газів. Для порівняння, стандартний дві тисячі два T I мав вісімдесят вісім кіловат. У результаті він привіз до Мюнхена титул чемпіона Європи. Двигун ем дванадцять з турбонаддувом, який використовувався в гонках Формули один, базувався на блоці двигуна ем десять і виробляв до тисячі чотириста кінських сил. Саме на такому боліді Brabham B M W B T п'ятдесят з таким двигуном Нельсон Піке виграв перший турбочемпіонат світу у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Концептуальний двигун у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році частково перейшов до B M W дві тисячі два Turbo, зробивши його першим серійним турбованим авто старого світу. Ця модель стала малотиражною, продали лише тисячу шістсот сімдесят дві машини, але все одно перевищила план на виробництво однієї тисячі таких машин. І це в умовах паливної кризи від тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, яка спричинила обмеження сто кілометрів на годину на автобанах. Розгін до сотні займав у дві тисячі два Turbo шість і дев'ять секунд, а максимальна швидкість складала двісті одинадцять кілометрів на годину, що було на один кілометр більше, ніж у Porsche дев'ятсот одинадцять чи Mercedes триста п'ятдесят ес ель. Такі характеристики забезпечував ста сімдесятисильний двигун. Крім технологій з концепту Е двадцять п'ять, також використали технології з не менш іконічної B M W ем один, машина, з якої фактично почалась історія відділу Motorsport, справжня легенда і символ бренду. ем один також мала обмежений тираж – чотириста п'ятдесят шість авто, серед яких п'ятдесят чотири були бойовими. Така кількість дорожніх авто, чотириста одиниць, була необхідна для омологації в Лимані. Випускали авто у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому — тисяча дев'ятсот вісімдесят перших роках. Зараз вони є предметом колекціонування, чия ціна варіюється від ста п'ятдесяти до чотириста п'ятдесяти тисяч доларів. Проте концепт, який поклав початок всім емкам, залишився в тіні своїх наступників. Та тепер ви знаєте про нього трохи більше. Дякую за перегляд. Кажіть, що думаєте у коментарях, і не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, де ми регулярно розказуємо дуже багато цікавих речей про автосвіт.